Ну що ж, сьогодні відео буде таке практичне. Ось я на цьому відео. Себе показувати буду лише в такому форматі. Привіт, це я. І камера ось ця. Canon PowerShot S X сто п'ятдесят. У ній чотирнадцять і один мегапікселя камера. Іде дванадцятикратний оптичний зум і чотирьохкратний електронний. Ось так вона виглядає. Об'єктив. Далі інфракрасний фокус в нічний час. Спалах. Спереді все. Діафрагма, значить, тут від три і чотири до п'ять і шість і фокусна відстань від п'яти до шістдесяти міліметрів. Збоку тут у неї ось такий роз'єм є. Мікро ю ес бі і ще дуже старий. А ось цей місце. Сюди його можна відкривати і вставляти батарейки пустишки. Ну, у мене таких немає. Ззаді ось так виглядає ця камера. Це, на мою думку, найбільш кращий варіант із серії цих камер, тому що у ній залишили все, все те, що було від попередників, але дуже класно це прокачали. У версії сто шістдесят багато чого вже забрали. Зручний хватом, зручно тут тримати її. Так, воно тут вже не прорезинне місце, а пластмаса, проте хват зручний. Кнопку вивели вже запису відео окремо. І це круто, тому що на будь-якому режимі, будь-який режим, який би ви не виставили, можна нажати і знімати відео. Хоча є окремо і, і режим зйомки відео. Це круто. Функціональні клавіші, ось цей джойстик класний, плюс воно як кнопка виступає, вверх I S O, вправо спалах, вниз кадри, один кадр або з відстрочкою десять секунд, і там ще є варіант з відстрочкою десять секунд, але робить три кадри. Я теж це продемонструю. І ось якщо вліво, то можна налаштовувати стандартний, макро або ручний фокус. Знизу дисплей, меню. Вверху ось таке коліщатко. Тут є як мануальний режим, так і пріоритет витримки, діафрагми, програмний, авто, режим взагалі, який для новачків, і потім по сценах і по окремих пресетах йде. Ось це кнопка зумлення, кнопка нажимання фото, також через нього і активується відео, кнопка вимкнення, вимкнення фото, фотоапарату. І красується Image Stabilization. Оптична стабілізація тут крута. Знизу ось так виглядає.
Батарейний відсік на дві батарейки, тут стоять наразі акумулятори і карта пам'яті. Карта пам'яті, до речі, на тридцять два гігабайти. На тридцять два гігабайта, так що теж читає. Аби собі знали, тому що камера стара і багато хто думає, чи буде читати на тридцять два гігабайти. Запускається просто. Ось і все. Зараз ручні налаштування. Ручні налаштування, значить, можна міняти за рахунок ось цієї клавішки. Нажимається і ось тут внизу перекидаються стрілочки. Можна регулювати витримку. Витримка максимальна до тисячі шестисот. Мінімальна, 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 мінімальна. Зараз покажу. До п'ятнадцяти. І діафрагма. Мінімальна три і чотири на фокусній відстані двадцять вісім і максимально закрита діафрагма тут вісім. І само собою в цьому параметрі можна ще регулювати ай ес о. Класно, що тут ай ес о мінімальне вісімсот, максимальне тисяча шістсот, проте робоче ай ес о цієї камери від вісімдесяти до чотириста. Ось це саме ідеально. Ну, у мене в основному на вісімдесят стоїть. Це саме круто і самі класні фотографії получають. Ця фі-, функціональна кнопка при цьому ось можна влаштовувати в мануальних налаштуваннях. Це автоматичний баланс білого, світло, хмари, ну як в усіх камерах, розжарювання, люмінесцентна, флуоресцентна і баланс білого по тому місцю, на яке ви поставите і зробите ось нажимання фото. Ну, зараз сонячний день. Далі профіля. Профіля, е, іде яскравий, нейтральний, серпія, чорно-білий слайд, е, висвітлення тону шкіри, затемнення тону шкіри, яскраво-синій, яскраво-зелений, яскраво-червоний або колір користувача теж можна вибрати і можна його відключити. Далі йдемо. Покадрова зйомка, безперервна зйомка або автофокус при безперервній зйомці. Далі регулювання потужності спалаху, потім, е, автофокус. Автофокус тут уже прокачаний, теж він мені сподобався. Він є оцінювальний, центрозважений і точковий. Цент-, оцінювальний в мене стоїть. Далі можна обирати, е, фото на чотирнадцять мегапікселів, на сім мегапікселів, на два, на нуль три і широкоекранний. Для друку широкоформатних роздруківок тут пише. Далі якість добре або нормально, ну, звичайно ж добре. І якість відео. Тут відео в двох форматах можна знімати: тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять і шістсот сорок на чотириста вісімдесят. Ось такі мануальні налаштування. Тобто, е, камера передбачає повністю професійні налаштування. Стосовно інших режимів. Пріоритет діафрагми. Тут ви виставляєте діафрагму.
яку вам заманеться. І потім, коли будете вести сам фотоапарат, то вже витримку фотоапарат регулює сам. Ось демонстрація цього. Звичайно, витримки тут замало і не на всіх режимах ця витримка може спрацьовувати. Як бачиш, експокорекцію показує, що нуль. Тобто доволі вдало регулюється і параметр камера. Далі є пріоритет витримки. У цьому параметрі я вже можу виставити витримку. Припустимо, виставляю витримку до дві тисячі п'ятсот. І вже діафрагму регулює сама камера. Знову ж таки, ось результат. Максимально, як бачиш, якщо діафрагма не тисяча шістсот, то піднімаю до дві тисячі п'ятсот. Це класно. Далі є програмний режим. В програмному режимі тут нічого особливого немає. Тут просто виставляється тип балансу білого, тип профілю, який вид зйомки, спалах треба, не треба, який вид автофокусу, розмір фото, якість і, і потім відео ще, яке має бути. Далі переходимо. Авто. Авторежим, ну, зрозуміло, що все робить автоматично. Ось. Можна ще функцію я включив, при якій е, фокус наводиться. І потім ще й наближає і показує, що і як сфотографовано. Ось для прикладу. Це електронне звичайне наближення, однак все одно можна зорієнтуватися, куди саме цілить центр камери. Роблю фото. І потім мені ось цей відрізок показано. Так, далі є ось ця сцена, простий режим, де взагалі нічого не треба робити. Ось, ніякі клавіші не працюють при цьому, просто нажимається клавіша. Потім є режим сцени. У цьому режимі сцени можна виставляти параметри, ряд пара... пресетів, так скажімо. Листя, сніг, феєрверк, далі портрет, пейзаж, діти та тварини, інтелектуальний затвор, недостатнє освітлення, пляж. Ну, інші параметри вам не показую. Потім є ще один підрежим. Ось він позначається ось так. Відкриваємо, і тут у нас іде рибляче око, мініатюра, Ефект іграшкової камери, одноколірний, надяскравий, ефект плаката, вибір, колірний акцент, наводите камеру на якийсь конкретний колір, і він виділяється, всі остальні чорно-білі. Я це показував на фото. Так само зміна кольору, можна міняти колір, вибирати той, який вам потрібен. Далі є ще ось такий режим спокійний. Режим спокійний, він вимикає спалах і будь-які звукові сегменти. Це, припустимо, в якихось людних місцях можна робити. Ну і, власне, режим стандартний відео. У цьому режимі що можна зробити? Режим стандарт або відео iFrame для редагування на спецпристроях. Потім виставити баланс білого, профіль, розмір матриці, якість і, власне, саме відео. Воно тут йде в двох якостях тисяча двісті вісімдесят і шістсот сорок. Припустимо, режим автомат ставимо. Ось тут є такий режим е, спуск затвору. десятисекундний, двохсекундний і довільний на десяти секундах три знімка робить. Ось я зараз вам продемонструю, як це відбувається. Ось там блимає лампочка. Один, два, три. Ось такий прикол тут є. Далі по стосовно макрозйомки. Це перевести треба в ручний режим або один із пріоритетів, ручний режим, скажімо. Переводимо. Нормальне для зйомки далеких об'єктів, ручне фокусування. Це повністю ручне фокусування і макро. Ось ручне фокусування, припустимо. Ось виставляється на той об'єкт, який ви хочете, і потім виставляєте, на якій відстані він знаходиться. Чи безкінечність, чи, відповідно, там менша відстань. Якщо обираєте режим макро, то все відбувається автоматично. Ось. Просто автоматично. Підводите до об'єкта, нажимаєте і фокусується. Або з режимом, знову ж таки, ручного фокусування. Тоді ось підводите і починаєте фокусуватися. Я так зняв павука. І тут є така фішка, як супроводжуваний автофокус. Ось я нажимаю, вибираю об'єкт, потім починаю зводити камеру, а вона намагається слідкувати за одним об'єктом. Відбувається це не завжди коректно, потрібен якийсь конкретний об'єкт. Якщо на якихось мілких об'єктах, то камера збивається. Ось, припустимо, Навів, далі починаю зводити, то фокусування передбачено, що буде лише на одній точці якійсь. Ось так це працює, але менюшка потрібна, щоб була ось така, супроводжувальний автофокус. Якщо він центральний або виявлення облич, значить не працює. Виявлення облич, звичайно, що працює лише тоді, коли з'являється обличчя. Параметри стабілізації. Безперервно при зйомці вимкнута. У мене безперервно, підсилений режим стабілізації може бути. Покращення стабілізації зображення для зйомки при сильному наближенні. При макрозйомці ось є ще підсилений режим стабілізації. І цим ця камера крута, вона більш прокачана. Зараз веду запис на Canon PowerShot S X сто п'ятдесят. Що тут круто, що запис відео можна робити на будь-якому режимі. Зараз я роблю запис відео на повністю ручних налаштуваннях. І тут зараз встановлено такі налаштування: діафрагма еф три чотири, витримка одна двісті п'ятдесят, ай ес о вісімдесят. Так, так, ай ес о тут можна ставити вісімдесят. І ось повністю у ручних налаштуваннях я спеціально із сонця провертаю на тінь. І тут автоматика повністю без сили, я, я сам контролюю ситуацію. Однак при записі відео ця ситуація, щоб ви знали, не контрольована, і ай ес о камера виставляє самостійно, лише залишається контрольованим витримка і діафрагма. Так що ось така підстава. Для фото всі мануальні налаштування діють, для відео, на жаль, камера вирішує на рахунок ай ес о самостійно питання. Зараз відео у режимі відео. Тут камера сама контролює усі параметри. Зараз режим відео виставлений у пресеті відео, сонячна погода, нейтральний профіль, і ось зараз таке селфі буде. Тут уже йдуть стереомікрофони, чотирнадцять мегапікселів камера. Я спеціально йому влаштовую складні умови, контрастне світло. Сонце, щоб било в об'єктив, потім сонце під кутом, щоб було видно, чи засвіти ловить ця камера. І стабілізація також. Тут оптична стабілізація, зум дванадцятикратний, але оптичний. І відео в ейч ді якості тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять записується.
І зараз на мінімальній фокусній відстані об'єктив знаходиться. Тут еквівалент двадцять вісім міліметрів. Знову. Це все тест, так що ні про яку красу тут мова не йде. Просто умови складні для того, щоб показати, на що здатна ця камера і на що здатні мікрофони цієї камери, якщо все ж таки буде бажання зняти відео, або буде така необхідність зняти відео. Будете бачити, чи можна це робити, чи не можна.
Зараз фотоапарат у пріоритеті витримки. Діафрагму еф вісім виставив і витримку вже фотоапарат регулює автоматично. І справляється він з цим непогано, я скажу. Не гірше за професійні камери. Ось я спеціально кручу по самих таких сонячних місцях. Власне, на сонце виставив ось. Діафрагма вісім і витримку вже фотоапарат сам ставить. Ну і ай ес о відповідно. Зараз відео в ручних налаштуваннях, діафрагма три і чотири, а витримка одна п'ятисота. І зараз я спро-, спробую тут, чи працює зум. Зум працює, причому оптичний. Далі пішов електронний. Електронний. Все, оптичний. На оптичному картинка набагато стабільніша, на електронному вона смикана. І зум тут працює плавно, для відео це круто. Що ж, відео, фото я переглянув і тепер зроблю висновки свої, суб'єктивні, як завжди, про ось цю камеру. До речі, під час відео вона доволі таки сильно гріється. Тобто проблема перегріву камер вже існувала на той час. Ось ця вся частина, тут де знаходиться батарейний відсік, вона нагрілась, я відчуваю її, е, доволі сильно. Е, до речі, я тут не помітив обмеження запису відео. Ну, правда, я не доходив до тридцяти хвилин, не було такої потреби. Проте, е, впродовж двадцяти хвилин я записував і камера не вимикалась. Привіт!
Значить, мої суб'єктивні висновки про Canon PowerShot S X сто п'ятдесят is. Ось це саме та камера, яка в цій лінійці, на мою думку, затребувана найбільше. В ній запаковано максимум того, що було від попередників, плюс це все модернізовано і додано деякі додаткові функції, як то підсилена стабілізація, припустимо, чи додаткові пресети, також та сама матриця мегапікселів чотирнадцять один додано, оптичний зум дванадцятикратний, якби оптимальний. От у наступників сто шістдесятій, сто сімдесятій версії корпус уже інший, проте їхній функціонал дещо урізаний. Там забрали ряд пресетів, які тут ще присутні, і дають вам можливості творчо працювати, як то е, колірні акценти, ще деякі пресети, я зараз точно не пам'ятаю, які саме забрані з сто шістдесятої, сто сімдесятої, але це точно. І е, то є, на мою думку, погіршення. Видалось так, що в мене зараз є і сто п'ятдесята, і ось сто шістдесята версія з'явилася буквально на днях. Поки хотів робити про сто п'ятдесяту відео, з'явилася і сто шістдесята. Просто ціни класні, тому я придбав сто шістдесяту знову. сто шістдесята виготовлення у Японії, сто п'ятдесята у Китаї. Проте, якщо порівняти ці дві камери по якості, то е, китайська сто п'ятдесята не уступає, скажімо так, сто шістдесятій японській. Тут і трохи покращені ніби параметри по мегапіксельності, по зуму, проте навіть ось тримаючи в руках сто шістдесяту і з її, ну, покращенням е, таким на дотики, на клавіші, ще на деякі нюанси, я все одно обра-, обираю все-таки сто п'ятдесяту, так як тут найбільш повноцінний весь функціонал, який е, з роками, який, я не знаю, який період, правда, був від сотої версії до сто п'ятдесятої, скільки то період, один, два, три роки вони виготовляли ці камери і програмне забезпечення. Проте тут програмне забезпечення е, зібране з тих всіх попередніх камер, плюс е, цієї камери ще додано, і до того всього ще й це все прокачано. Тобто працює взагалі ідеально і класно. І нею можна робити як фотографії, відео професійно, повністю на ручних налаштуваннях. Ну, відео деякі костилі, дещо дає робити, дещо ні, а от фото повноцінно всі параметри можна регулювати мануально. І тут зібрані всі, всі абсолютно пресети, які бу-, прису-, які були присутні на всіх цих попередниках. А от сто шістдесяту і сто сімдесяту вони вже, як то кажуть, по-модному кастрували.
Звучить смішно, але, коротше, урізали і деякі функції з цієї камери забрали. До того ж, якщо брати запис звуку, то запис звуку сто п'ятдесятий кращий. Мені, по крайній мірі, сподобався кращий запис звуку з, з мікрофонів сто п'ятдесятої у порівнянні із запису звуку із сто шістдесятої. Я так зрозумів, що матриці в них одні й ті самі, тому що процесори Digic чотири залишились ті самі, лише просто на матриці вони додали мегапікселі. Проте ось ці шістнадцять мегапікселів ніяк не вплинули на якість фото в порівнянні із чотирнадцятьма мегапік-, із чотирнадцятьма мегапікселями камери Canon PowerShot сто п'ятдесят. Тобто, якщо би я зупинявся, маючи весь цей асортимент камер, то сто шістдесяту я би відкинув і залишився би на сто п'ятдесятій. Це сама ідеальна, на мою думку, камера, в якій зібрано абсолютно, абсолютно все.